Коли ж настане альтсезон, от тоді я заживу наповну. Чи ні? Привіт, радий знову бачити тебе тут. Сьогодні я розповім тобі все про альтсезон. Що це таке, чому він буває, та коли він настає і як заробити на цьому трохи грошиків. Багато з вас знає про альтсезон тільки те, що під час нього альткоїни дають великий ріст і великий прибуток своїм інвесторам. Грубо кажучи, так воно і є, але давайте поглянемо на це трішки глибше. Пояснювати, що альткоїни – це всі монети, крім bitcoin, я не буду. Хоча я вже це зробив. А ось альтсезон – це періоди, коли ці самі альткоїни показують значний ріст за невеликий проміжок часу. І досить часто можна почути думку, що під час альтсезону bitcoin або стоїть на місці, або навіть трішки знижується. У короткочасній перспективі воно то й так, але варто ввімкнути більший таймфрейм і зрівняти його з топ-альткоїнами, як ми бачимо, що всі вони в точності майже повторюють рух bitcoin. Для кращого розуміння давайте відкриємо графіки декількох альткоїнів та зрівняємо їх із графіком bitcoin. Як бачите, всі вони майже один в один повторюють рух bitcoin. Зараз ситуація трішки відрізняється, і ми бачимо, як bitcoin виходить у лідери по росту. Та така ситуація пояснюється тим, що інвестори вважають bitcoin більш привабливим активом на фазі спадного ринку. Але повірте, коли bitcoin різко почне рости, всі альткоїни потягнуться прямо за ним. Тому, якщо ви не спекулянт і не женетеся за 10-20% прибутку, то слід забути за цю установку. Справжній альтсезон настає тільки тоді, коли bitcoin показує значний ріст. Звісно, є винятки, які росли під час падіння bitcoin. Одним із таких винятків була Луна. І де тепер Луна? У сраці. Тому я беру до уваги тільки фундаментальні проєкти та їх монети. А вони повторювали рух bitcoin. Як же ж зрозуміти, що альтсезон почався? Та дуже просто. Якщо альткоїни один за одним дають сотні відсотків, вітаю, альтсезон почався. Тут краще поставити питання, як зрозуміти, що альтсезон скоро почнеться. І тут все теж не дуже складно. Медійна увага. Ви помічаєте, що альткоїни дедалі частіше згадуються в новинах і соціальних медіа. Це свідчить про зростання інтересу до них. Бичий ринок. Як не дивно, але справжній потужний альтсезон відбувається тільки на бичому ринку, тому що тільки на бичому ринку є велика кількість покупців, яка й дає альткоїнам памп у ціні. Є ще так звані міні-альтсезони, вони можуть статися навіть у час спадного ринку, та зазвичай дають невеликий прибуток у вигляді 50 або 100%.
Що?
Плюс 100% невеликий ріст. Ти подивись, скільки банки в рік дають відсотків, а потім говориш, що 100% це мало. Давайте замість пояснень я просто покажу вам, скільки відсотків давали альткоїни у справжньому альтсезоні. Та ви просто погляньте, 10 тисяч відсотків, 7, 6, 5 тисяч. Та в зрівнянні з цим навіть 300% прибутку буде здаватись маленьким. І все, що потрібно зробити для такого великого прибутку, це просто купити альткоїни на стадії спадного ринку та чекати. Так, це може зайняти рік, два, три. Але зрозумійте просту істину, цей час все одно пройде, а ви можете залишитись або ні з чим, або з великим прибутком. Обирати тільки вам. Тепер найцікавіше запитання – коли чекати наступного альтсезону? Це питання доволі важке і передбачити наступний альтсезон тяжко. Все, що можна зробити, це просто слідувати попереднім рекомендаціям. Якщо ви новачок, то просто купіть монети та чекайте слушної миті. Повірте, ви зрозумієте, коли настане пора продавати. Тільки не будьте занадто жадібними, а то ризикуєте не те, що нічого не заробити, а ви ризикуєте втратити всі свої гроші. На каналі вже є відео з тим, які монети варто купити на ведмежому ринку. Воно, правда, руснявою мовою, але тим не менш воно буде цікавим для вас, якщо ви зібрали свій портфель Бог зна з чого. І все ж таки є два індикатори, на які ви можете опиратися. Це індекс альтсезону та біткоін-домінація.
З індексом альтсезону все доволі просто. Його значення показує, скільки відсотків альткоїнів показало більший результат у рості, ніж біткоін. Як бачимо, зараз це значення дуже низьке. Це пояснює те, чому деякі альткоїни відстають зараз від дідуся. А от домінація біткоїна показує те, яка частка всієї капіталізації крипторинку знаходиться у біткоїні. І чим це значення менше, тим сильніший результат показують альткоїни.
На цьому все. Я надіюсь, відео допомогло вам розібратися трішки більше у темі альтсезону. Та якщо це так, не забудьте підписатися на цей канал, щоб й надалі не пропускати цікаві відео на тему криптовалюти. Та поставте лайк. Лайки дуже мотивують на створення нового контенту. Будьмо на зв'язку. До зустрічі!